Які на вашу думку існують найбільші виклики для християн у сьогоднішньому суспільстві? Можливо, в Європі або по всьому світу Я Думаю, для нас на заході найбільша протидія здійснюється двома шляхами: по-перше, християнство небезпечне так сталося через те, що апологети перейшли від класичних питань про воскресіння або існування Бога? Ми перейшли від цих питань до етичних питань. Наприклад, який спосіб жити найкращий люди питають, що означає бути людиною, як я можу залишатися вірним собі. Мені треба свобода, щоб залишатися тим, ким я є. Через такі питання християнство видається небезпечною ідеологією, яка може обмежити мене і не дати бути тим, ким я є. Найбільшим викликом для християнина насправді є протистояння з винуваченням християнства в небезпеці. Тому, на мою думку, дуже важливо залучати етичні світогляди, адже християнство це насправді єдиний світогляд, який захищає цінність окремої особистості. Воно не є небезпечним. Навпаки, воно є найкращою основою для захисту власної самобутності. Це одна царина. Інший виклик, з яким можна зіштовхнутися на заході, це перехід від догматичного атеїзму до релігійного плюралізму. Замість того, щоб думати, що не існує абсолютно нічого надприродного, а релігія є цілковито антинауковою. В останні 20 років цю тезу відхиляють. Те, що наука не заперечує релігію, це правда. Релігія пройшла цей тест, але тепер це перейшло в ствердження того, що християнство не є унікальним. Воно говорить, що є лише один шлях, але ж існують інші релігії як такі ж дороги до Бога. Або навіть нові релігії це східний світогляд, медитації, самовдосконалення. Такий погляд зосереджується не на єдиній істині, а на тому, що добре для нас. Тож я вважаю, це ще одна реальність, в яку ми вступаємо сьогодні, і в якій ми маємо захищати християнство як єдиний шлях істини замість мішанини релігійних та духовних світоглядів. Зараз це, мабуть, ще інтенсивніше, коли ми бачимо зміщені кордони. Стає ще важче розібратися. Я Нещодавно їздила до України, відвідала шість міст і слухала християн там. Мені здається, що охоплений війною схід також потребує підтримки нашої теології, тому що існує загроза від сусідньої Росії. Однак на заході ситуація також є проблематичною, тому що тут стільки сплутаних ідеологій, що виникає питання, чи мудро брататися з усіма на заході. На мою думку, в східній Європі серед християн існує занепокоєння з приводу того, хто є другом, а хто ні. Важливо не дивитися ні на кого, як на рятівника. Захід не є рятівником. Схід тим паче. важливо розуміти, що Бог є Богом і для нас, і для вас. він єдиний рятівник. Ті, хто щиро вірять в нього зі сходу та заходу, можуть об'єднатися, щоб підтримувати один одного у вірі в Ісуса.